Привіт, друзі! дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам чимало яскравих українських кінопрем'єр від наукової фантастики до психологічних драм. Сьогодні розповімо про п'ять фільмів, які не можна пропустити. Поїхали! Дебютний повнометражний фільм Жанни Озірної «Медовий місяць» розповідає про подружжя, яке проводить першу ніч у новій квартирі під час початку повномасштабного вторгнення. Без електрики, води та зв'язку вони опиняються в пастці, що випробовує їхні стосунки на міцність. Світова прем'єра стрічки відбулася на Венеціанському кінофестивалі, що вже говорить про її високий рівень. Фільм Павла Острікова «Ти – космос» переносить нас у постапокаліптичний світ, де далекобійник Андрій залишається єдиним вижившим після вибуху Землі. Його надія на порятунок з'являється, коли він встановлює зв'язок із француженкою Катрін. Стрічка отримала гран-прі на французькому фестивалі Hallucination Collectives та головну нагороду на кінофестивалі в Страсбурзі. Комедія «Потяг у тридцять перше грудня» розповідає про останній рейс провідника перед пенсією, який перетворюється на серію кумедних пригод через несподіваних пасажирів. Наречена втікачка, розлючений бухгалтер та інші. Фільм став справжнім хітом, зібравши понад п'ятдесят один мільйон гривень у прокаті. У фільмі Тараса Дроня «Дім за склом» амбітна архітекторка Вікторія стикається з жахом. Її донька зникає разом із хлопцем, якого звинувачують у торгівлі наркотиками. Вікторія починає власне розслідування, щоб врятувати доньку та зберегти свою репутацію. Це міжнародна копродукція України, Польщі, Румунії та Кіпру, що додає стрічці особливого колориту. Режисер Сергій Касторних у фільмі «Мишоловка» показує історію українського військового Антона, який опиняється замкненим у заваленому бліндажі після артобстрілу. Без зв'язку та з обмеженими ресурсами він бореться за виживання. Головну роль виконав Юрій Кулініч, відомий за фільмами «Королі репу» та «Носоріг». Ці п'ять фільмів демонструють різноманіття та глибину українського кіно дві тисячі двадцять п'ятого року. Який з них ви вже бачили або плануєте переглянути? Напишіть у коментарях, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди та рецензії. До зустрічі в наступному відео!